Ситуація важка з двадцять другого року, тому що жителі сіл, працівники аграрних підприємств, вони були з перших днів мобілізовані, так як мають досвід там, о, застосування своїх міні-навичок в керуванні технікою, і, відповідно, це навички знадобилися при керуванні військовою технікою. Відверто кажучи, у нас проблема з працею з людьми, які б могли допомагати в сільському господарстві, дуже си-, не, не вистачає цих робочих сил. І, власне, процеси мобілізації, вони продовжуються. Ми розуміємо, що в Україні продовжується війна і люди потрібні. Тому сьогодні різними способами товаровиробники виходять з ситуації. Сьогодні вже, скажімо так, немає працівників, які б щось не могли і не вміли робити на підприємстві. Якщо це економіст, то він вже сьогодні сідає за комбайн. Якщо це бухгалтер, він може водити трактор або допомагати на фермі. Тобто люди почали взаємозаміняти один одного, і те, що виконував там один працівник, то кілька працівників сьогодні виконує один працівник. Користується допомогою того, що є внутрішньо переміщені особи, а які з тих чи інших причин не можуть там бути задіяні в військовій службі, їх також долучають до праці. Багато жінок, які, скажімо так, не виконували фізичної такої важкої праці, яку робили чоловіки, сьогодні подекуди вдаються до таких робіт. Тому для нас дуже важливо, щоб все ж таки були організовані певні правила з процесу мобілізації, тому що якщо дивитися на товаровиробників, аграріїв, вони фактично мають можливість бронюватися, але uh-huh. таким чином, що вже п'ятдесят відсотків від тих заброньованих протягом двох з половиною років війни вичерпали потенціал бронювання. І для нас дуже важливо розраховувати, на кого ми можемо розраховувати. І в цьому варіанті дуже важливо допомогла б система електронного бронювання, яка б спростила процес, на який би не займав півтора-два місяці, а один-два дні. І тоді людина розуміє, що в проміжку між бронюваннями цю людину не відкличуть і не заберуть з підприємства. І це дуже вагомо.